Президент Володимир Зеленський озвучив, до якого часу триватиме війна. Тим часом в Офісі прогнозують подальший обвал фронту. Тож давайте звернемось до деталей. Кінцевою метою України на чолі з ним є деокупація Криму. І лише тоді це буде означати, що війна закінчилась, бо ж мир без Криму не є перемогою України. Про таке президент Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю американському телеканалу сі ен ен. Він наголосив, що кінцевою метою є звільнення анексованого в дві тисячі чотирнадцятому Кримському пі-, Кримського півострова. Водночас, відповідаючи на запитання, чи існує якийсь сценарій, за яким може бути мир без Криму, Зеленський сказав таке: тоді це не буде перемогою. Давайте цитувати. Ми не можемо уявити Україну без Криму. І поки Крим перебуває під російською окупацією, це означає лише одне – війна ще не закінчилася. Ми бачимо реакцію Путіна, вона слабка. По-перше, ми бачимо, що він не все контролює. Просування Вагнера вглиб Росії і захоплення певних регіонів показує, як легко це зробити. Путін не контролює ситуацію в регіонах, вся та вертикаль влади, яку він мав раніше, просто руйнується, кінець цитати. Зеленський заявив, що звіти української розвідки свідчать про те, що Кремль вимірює підтримку Пригожина і половина Росії підтримує ватажка Вагнера і його заколот. Ну а поки президент коментує питання Криму і заколоту, в Офісі дали прогнози. От радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що дії Збройних сил призведуть до обвального, е, обвалення російського фронту. Таке формулювання. Це може статися за тиждень, місяць, півтора місяці, каже він. Ось що конкретно каже Подоляк. Зараз йде так званий капітальний сценарний період, коли інтенсивність бойових дій зростає, вгризання в перший ешелон проходить, і все це має дати накопичувальний ефект. У якийсь момент це все дійсно обвально позначиться на усій лінії фронту. Це може бути тиждень, можливо місяць, може бути півтора, кінець цитати. Так от, за його словами, є проникнення в лінію оборони на кілометр-півтора по всій лінії фронту. Водночас збільшується інтенсивність роботи з тилової інфраструктури, з інфраструктури підвезення. Подоляк також наголошує, що Росія розуміє ставку у цій війні. За його словами, тут є практично все, аби вони могли мобілізувати на сьогоднішній день, це понад триста тисяч окупантів, дуже об'ємні мінні поля та інженерні конструкції, каже він. До слова, в НАТО похвалили Україну за обережність при контрнаступі. Про таке пише видання Reuters. Журналісти зазначають, що українські захисники учиняють правильно, коли діють обережно. Так, наприклад, голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер заявив виданню, що українські військові стикаються з оборонними перешкодами глибиною до тридцяти кілометрів, коли вони намагаються прорвати російські лінії. Цитуємо. Контрнаступ – це важко. Люди ніколи не повинні думати, що це легка прогулянка. Цього ніколи не буде. Ми бачили в Нормандії під час Другої світової війни, що союзникам знадобилося сім, вісім, дев'ять тижнів, аби фактично прорвати оборонні лінії німців. Тому не дивно, що це відбувається не швидко. Це надзвичайно складно, такий тип операції. І я вважаю, що те, як вони це зроблять, Роблять, заслуговує на похвалу, кінець цитати. Бауер також додав, що українські сили не повинні зазнавати тиску чи критики за те, що вони не рухаються швидше. Це дуже, дуже важкий час для них. І ми абсолютно погоджуємося, бо ж наші воїни двадцять чотири на сім ціною надлюдських зусиль не лише захищають нас із вами, але й йдуть вперед. І, зокрема, друзі, про успіхи звітують постійно в Генеральному штабі щодня, щоранку ми це бачимо, так, що є просування. А, пані Ганна Маляр про це пише. І, по-друге, давайте тут звернемось до інтерв'ю пана Валерія Залужного. Валерій Федорович дуже чітко і конкретно заявив, що мене дратує, коли пишуть, коли хтось починає говорити про те, що ми повільно йдемо. Шановні, давайте розуміти, війна – це не пейнтбол, так? Ми маємо розуміти, що це важко, ми маємо розуміти, що у росіян був, був час, на жаль, поки нам надавали всю військову допомогу, коли наших хлопців готували за кордоном, у них був час підготуватися до оборони. І це називають там по-різному. Лінія оборони Суровікіна, про нього там окрема історія, сьогодні також будемо говорити. І так далі, там три лінії оборони, і так далі, і тому подібне. Тому це надзвичайно важко, і ми маємо розуміти, шановні, що просто так за день помахом руки там, або щелчком пальця, вибачте, це не буває. Це, це все дуже важливо. Тому, будь ласка, давайте всі наберемося терпіння і найголовніше будемо вірити в Збройні Сили України, тому що вони знають свою роботу. А Залужний знає, що він робить. От і все. Тому підганяти тут нікого не треба. А якщо хочете, щоб було ж пошвидше, дайте нам літаки. Те, про що ви обіцяли. От і все. Резніков, ви знаєте, нещодавно казав про те, що до Нового року, ми сподіваємося, перші залізні птахи в нас вже будуть. А от Володимир Олександрович сказав про те, що я дещо незадоволений, тому що незрозуміла логіка деяких партнерів, немає ще графіку тренування наших пілотів. Наші хлопці готові, давайте графік, і ми будемо тренуватися. От тоді все буде швидко. Ви знаєте про те, що військова доктрина країн-членів НАТО передбачає в першу чергу використання авіації. І всі військові операції, які були в історії, вони починалися з авіації, потім піхота, ну і так далі. Це все, ну, основи того, що, як веде війну НАТО. У нас було дещо по-іншому. Але коли ви в це вірите, шановні, я зараз до Заходу звертаюся, то, будь ласка, надавайте в такому разі авіацію, а потім вже щось там вимагайте. Або там, я не знаю, під, підштовхуйте. От і все. Все насправді дуже просто.